Ось як розпустились красиві розочки. Такі мініатюрні, гарні. Такий кущ. Супер. Красивенний. Пахнут? Не, не пахнут, просто декоративні. Ось такий красивий мурал. Он клює. Знайшов черв'яка і клює. Молоденький. Ага, бачите. Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось уже пройшло чотири години, як мені зробили операцію на лівому коліні. Замінили колінний суглоб. Зараз я лежу в операції, після операції в палаті. Відійшла від наркозу. Ось, зараз покажу. Вигляд у мене, звісно, не супер, но ось така і у мене така, таке ліжко. А це там город з вікна Нествіл. Я вже поїла, принесли мені пігулки і попить. Отаку зарядку я повинна робити. От. Це е, графік і діаграма, верніше сказати, болі. Це все там про мене написано. Ось так. Отакий вигляд. Місто Нествід з дванадцятого поверху моєї лікарні, там, де мені робили операції.
Ранковий Нествед. Таке містечко в Данії. В ньому проживає десь двадцять дві двадцять чотири тисячі населення. Вон там видніється церква, заводи там якісь. А я знаходжусь в лікарні після операції на коліні, протезування колінного суглобу. Ось я ніч переспала, давали мені обезболюючі, противозапальні. І годували мене, ось таке меню. А це табличка, яку біль я е, ощущала, коли після операції йшов. Це ще можна до трьошки можна терпіти так туди-сюди. А у мене був біль сім, то мені давали вже сильне обезболююче. Ось так. Приносили мені на ніч півлітра отакого напитку. Це у них коли там підйом, коли прийде лікар, коли здати аналізи, коли зробити рентген. Це теж таке. Ось по цій таблиці треба робити вправи. Тут теж це дошка, моє ім'я, який лікар мене оперував, чи мені потрібен транспорт і коли приїде транспорт. От на такому ліжку я лежу, зараз повернусь трошки. Я вже ходила до туалету, ходунки мені такі дали. Ой, незручно. Ось так. Така палата на дві, на два ліжка.
Ось такий полудник принесли мені в лікарні. Смачні бутерброди з яйцем, червоною рибою, картоплею. А це що таке, не знаю, чесночок, не знаю. Такий корень якийсь. І з паштетом. І компот, і вода, серветка, сіль і сахар, вилка і ложка. Ось такий полудник тут.